Україну незабаром засипле снігом, ба більше, у другій половині листопада очікується мінливий характер погоди з достатньою кількістю опадів та мінусом на термометрі. Де буде найтепліше, а в якому регіоні вже точно потрібно діставати пуховики з шафи, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Листопад у більшості областей нашої країни є перехідним місяцем від осені до зими. Пора передзим'я починається після сталого переходу середньодобової температури повітря через плюс п'ять градусів у бік зниження. Зазвичай це відбувається у середині місяця. Отже, у понеділок, одинадцятого листопада, в Україні слід очікувати мінливу хмарність. Температура вночі коливатиметься від нуля до плюс двох градусів, удень плюс п'ять, плюс сім. А от у вівторок, дванадцятого листопада, вночі вже може бути до мінус двох градусів. Вдень на стовпчиках термометрів очікується до плюс шести. У середу та четвер схожа картина. Вночі від нуля до двох морозу, вдень чотири-шість вище нуля. Ба більше, синоптики вже прогнозують, що цього тижня в Україну прийде сніг. До першого снігопаду слід готуватися вже з п'ятнадцятого листопада. Атмосферний фронт з південного заходу принесе сніг на Буковину та Прикарпаття зранку п'ятнадцятого листопада. А до кінця доби снігопади накриють західні, північні та центральні області України. Температура повітря в п'ятницю очікується від нуля до плюс двох, в Карпатах морози до мінус чотирьох. У суботу, шістнадцятого листопада, негода накриє східні, південні, центральні й частину північних областей. Подекуди снігопади будуть сильними. Максимальна температура повітря знизиться до плюс двох в день, а в ніч на сімнадцяте листопада стовпчики термометрів покажуть від мінус одного до мінус п'яти. В Карпатах мінус сім градусів морозу. А в день сімнадцятого листопада снігопади очікуються лише на Донеччині. Вдень очікується від мінус одного до плюс чотирьох градусів. Примітно, що узагальнений прогноз погодних сайтів показує, що в листопаді плюсова температура ще утримується в Україні, а от продовжиться місяць по-різному. Чим далі на північ і схід, тим раніше прийде холод. Жителі заходу країни – це Закарпатська, Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська, Чернівецька та Хмельницька області – матимуть у листопаді ще сім-десять відносно теплих днів з температурами вдень понад плюс десять градусів, уночі не нижче плюс двох градусів. В окремі дні можливі незначні дощі скрізь, крім Закарпаття. А ось холодати почне у другій декаді. Температура до кінця місяця поступово знизиться від плюс шести-семи до плюс трьох-чотирьох градусів у день і від нуля-трьох градусів тепла до одного-двох градусів морозу вночі. З холодами прийдуть опади. Вся третя декада очікується мокрою, пройдуть дощі з мокрим снігом. Найбільше дощитиме на Буковині і Хмельниччині, а от на півночі погода у листопаді буде різною. Швидке похолодання почнеться у другій декаді. Вдень не вище плюс п'яти градусів, уночі від мінус одного до плюс одного градуса.
Надалі денна температура знизиться ще на два-три градуси. Після п'ятнадцятого листопада підуть дощі. До кінця місяця вони посиляться, можливий мокрий сніг. Від двадцять шостого до двадцять дев'ятого числа на півночі країни, окрім Волині та Рівненщини, очікується дощ і снігопад. Температурні гойдалки протягом першої десятиденки були і в центральних областях. Це Вінницька, Черкаська, Кіровоградська, Полтавська та Дніпропетровська області. Тут листопад розпочався з плюс дванадцяти-тринадцяти градусів у день. Далі кілька днів синоптики прогнозували плюс п'ять, плюс сім, а потім тепло ще трохи повернулося і було плюс дев'ять-одинадцять. Денна температура знизиться до плюс п'яти-шести градусів, а під кінець місяця до плюс трьох, плюс чотирьох. Середина листопада буде малохмарною і сухою, тому можливі нічні заморозки до мінус двох градусів. А от після двадцять п'ятого варто очікувати дощів з мокрим снігом. На Кіровоградщині і Полтавщині можливий снігопад двадцять п'ятого — двадцять шостого листопада, а на Вінниччині двадцять восьмого — двадцять дев'ятого. У східних областях, це Харківська, Донецька і Луганська, листопад вступив у свої права вже на третій день. Денна температура швидко впала з плюс десяти-дванадцяти градусів до плюс п'яти-шести. Синоптики кажуть, що так буде протягом двох тижнів. Надалі похолодає ще на два-три градуси, а враховуючи, що небо часто буде малохмарним, вночі очікувані заморозки до мінус двох градусів. Опадів у регіоні прогнозується мало і будуть вони незначними. Лише у третій декаді дощитиме більше, особливо на Харківщині. Іноді пролітатиме сніг. Південні області зустрінуть листопад комфортними температурами, однак далі прогнозують похолодання. Про те, що невдовзі зима, природа нагадає жителям півдня лише після двадцять п'ятого листопада. Вдень похолодає до плюс чотирьох-п'яти градусів. Небо захмариться, а парасольки стануть у пригоді, бо задощить і скрізь. Навіть у Криму пролітатиме невеликий мокрий сніг. В свою чергу у листопаді очікується мінливий характер погоди з достатньою кількістю опадів та невисокою температурою, запевняє Ігор Кібальчич, кандидат географічних наук, метеоролог. У другій декаді листопада погода очікується більш спокійною в регіоні завдяки формуванню великої зони підвищеного тиску. Температура повітря коливатиметься в межах кліматичної норми. У третій декаді місяця відбудеться подальше зниження температури, яка місцями вдень вже зберігатиметься нижче нуля градусів. Водночас відновиться і циклонічна діяльність. Як результат, опади у вигляді дощу та мокрого снігу пройдуть на більшій частині території України. Опади спостерігатимуться протягом усього місяця, а їхня кількість безпосередньо залежатиме від траєкторії зміщення циклонів та атмосферних фронтів. Чисельні розрахунки показують, що загальна їх кількість за місяць очікується в межах тридцяти п'яти — вісімдесяти міліметрів, у Карпатах місцями близько ста міліметрів, що близько до норми – вісімдесят — сто двадцять відсотків. Стосовно снігового покриву, то він може формуватися плямисто і на короткий період часу, втім далеко не по всій Україні. Віра Балабух, завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології НАН України, також поділилася своїми прогнозами на осінь та, зокрема, на листопад двадцять четвертого року.
За її даними, навіть нинішнє похолодання вписується в загальну тенденцію всесвітнього потепління, адже навіть у мерзлякуваті дні температура все одно вища за загальноприйняту норму. В листопаді середній показник термометра буде вищим на один градус, ніж зазвичай, каже метеорологиня. Аграріїв, напевно, порадує, що після тривалої посухи з другої половини листопада почастішають дощі, особливо в західних регіонах, традиційно найвологіших в Україні. У Карпатах ті самі опади перетворяться на мокрий сніг, іноді з дощем, особливо на високогір'ї, і туристичний сезон на якийсь час стане на паузу. Загалом середньодобова температура листопада відрізнятиметься по регіонах на чотири-п'ять градусів. У південних областях вона становитиме шість-сім градусів тепла, а на Слобожанщині лише два-три з позначкою плюс. Як не дивно, безпосередній вплив на погоду восени, у тому числі і в листопаді, матиме температура води в океані в екваторіальних широтах. Саме вони визначають погодну політику євразійського континенту, кількість опадів, силу вітрів та атмосферний тиск, його підвищення та зниження. Очікується, що до нас прийде Тихоокеанський атмосферний фронт, який утворить область високого тиску. Вона затримається над Східною Європою, пом'якшуючи клімат осені та зими і роблячи дні та ночі трохи теплішими. Примітно, що на півночі України в перші десять днів листопада затрималася майже жовтнева погода від тринадцяти до шести тепла. А наступні двадцять днів місяця денні температури рідко долатимуть позначку в три градуси. Частіше дощило на початку місяця, а в останні дні осені прийдуть легкі денні заморозки. Південь майже півмісяця насолоджувався приємним теплом від сімнадцяти до десяти градусів. В другій половині листопада очікується в середньому сім-дев'ять тепла. Сонце боротиметься з хмарами увесь місяць і віддасть їм перемогу лише в останній тиждень. Сонячні дні на сході у листопаді можна перерахувати на пальцях однієї руки. Решта днів будуть похмурими. Похолоднішало вже на першому тижні і відтоді температура стабільно триматиметься на позначках від семи до одного градусу тепла. А вже всередині місяця, раніше ніж на інших територіях України, вдарять перші заморозки. Щоправда, слабкі – мінус один-два градуси. На заході на початку листопада було помірно тепло та волого. У деякі дні повітря прогрівалося до плюс п'ятнадцяти-двадцяти градусів тепла. Традиційно часто і щедро дощило та дощитиме, а сонце визиратиме з-за хмар лише у другій половині місяця. Середні денні температури коливатимуться на межі семи-дев'яти градусів тепла. У Києві у другій половині листопада погода буде холодною, очікується багато дощів та вітру. Дощі у столиці прогнозують на такі числа двадцять шосте та тридцяте листопада. Також в Києві може випасти і сніг. Ймовірно, що він піде тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого та вісімнадцятого листопада. Примітно, що за словами кандидата географічних наук Віри Балабух, очікується, що в Україні зима двадцять чотири двадцять п'ять також може бути теплішою, ніж зазвичай, а середня за сезон температура повітря на один-два градуси вищою за норму. Дуже ймовірно, що в південних областях країни, на Закарпатті, а також на півдні Кіровоградської і Дніпропетровської областей середня за зиму температура повітря буде додатною, коливаючись від нуля до двох градусів. Найнижчі температури ймовірні на північному сході країни і на високогір'ї Карпат.
Середні за сезон їхні значення можуть бути від'ємними і коливатися у межах від мінус трьох до мінус чотирьох. Найхолоднішим зимовим місяцем в Україні є січень. дві тисячі двадцять п'ятого року він може бути на один градус теплішим за кліматичну норму, а його середня за місяць температура може коливатися від плюс одного до мінус двох градусів, на півдні до мінус трьох і нижче в північних, північно-східних областях і Карпатах. Лютий також може бути на один градус теплішим проти його середніх багаторічних значень у дев'яносто першому – дві тисячі двадцятому роках. На півдні країни і на Закарпатті середня за місяць температура повітря буде додатною – плюс один градус і вище, а на північному сході до мінус трьох, мінус чотирьох градусів і нижче. Кількість опадів узимку в Україні очікується в межах норми – від дев'яноста до ста тридцяти міліметрів на рівнинній території до двохсот міліметрів і більше в Карпатах. Проте, якою б мінливою не була погода, зберігайте внутрішню усмішку та сонячний настрій в душі. А ви вже дістали теплі куртки? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте в наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.